Вітаємо на новому модулі. У цій серії ми працюватимемо над теперішнім. У цьому модулі, ми дізнаємось про силу мови і як її використовувати, щоб покращити своє життя і почати думати про себе в іншому світлі. Знаючи Еді, все моє життя, я можу сказати, що вона дуже добре вміє працювати з мовою. Можливо, тому що вона вивчила англійську як другу мову в старшому віці. але її увага до деталей, до значень слів, до того як ми говоримо про себе, дуже потужні. Еді? Так. мова Мова, Я думаю, це чудово. Визнати, що минуле минуло, а майбутнє ще не настало. і єдине, що в нас є. Це теперішнє. Тому ми й називаємо його теперішнім, бо в ньому можемо говорити мовою я відчуваю. Я думаю, я хотів би, я готова. Замість говорити я мушу, або чому ми цього не робимо. Я вважаю, що слово чому орієнтується на минуле, на проблему. Що це слово теперішнього? А як слово майбутнього, коли ми вирішуємо, як досягнемо свою кінцеву мету? Дуже цікаво досліджувати, як ми говоримо до початку роботи над цим курсом, я не занурювався в це так глибоко. Маючи тебе поруч, усе своє життя, я розумів, що мова це потужня сила, і іноді ми використовуємо її дуже легковажно, не усвідомлюючи важливості та впливу певних слів. Мова якою я послуговувалася, була жахливою. Пригадую, як батько побив мене за те, що я загубила гроші на навчання в школі. І тоді я побажала смерті йому і собі, щоб він страждав за те, що зробив зі мною. Отаке було. Що зроблене, нам не змінити. Так. Це в минулому. Тому я сподіваюся, що прощення не має нічого спільного з тим, щоб прощати когось за те, чого вони мені завдали. Пробачати себе. Це зробити собі дар жити в теперішньому часі. Так. І я кажу, що далі замість запитувати, чому я. Отже, не чому я, а що далі? Саме так. Так, два слова, два слова. Така мала різниця і таке проваля між цими двома словами з погляду того, як ми живемо. Як на мене, це один з найпотужніших інструментів, який ти даєш усім, хто тебе читає, тобою захоплюється, усім нам. Цю думку, що коли трапляється жахливе, то замість запитувати себе, чому я. Саме так є одне маленьке слово, яке можна додати. Чому не я? Задумайтесь. Я така особлива. Чому не я? Може, я обрана або я сильна, тому що не вмію просто вбитися чи втікати, а навчитися бути у несподіваному, бути у непередбаченому. Так і було насправді, коли я дізналася про це у школі, якою став для мене Аушвіц. Чому не я? Чому не я? Це ж так просто. Ми думаємо, що з нами не має ставатися нічого жахливого. бо такого не траплялося з нами раніше. Але якщо є щось гарантоване в цьому світі, то це те, що статися може що завгодно. Що завгодно може статися? Несподіване, непередбачене але мене ніхто не може дістати, хіба що я це дозволю. Тож, коли тебе, як ти розповідав, діставав хуліган, коли він завдавав тобі зла, ти, ймовірно, ще не оперував мовою так, як міг би зараз. Так, гадаю, так і є. І замість утікати ти можеш говорити до нього, установити з ним зоровий контакт і сказати: чому ти хочеш мене скривдити? Я не хочу кривдити тебе. Так. Саме так. Але тоді ти був наляканий. А коли ти боїшся ти втікаєш? Це ідея про «не можу» і можу. Я зависнув у не можу. Я не можу. Він дуже великий. Я не можу за це взятися. Не можу. Це мені не під силу. Я можу. Чому? Тому що я думаю, що можу. Якщо думати, я наполеглива, я можу сама обирати, я не сприймаю все на свій рахунок. Те, як ви розмовляєте з собою, може повністю змінити ваше життя. Ти говориш про те, що, аби змінити, як ми говоримо про себе, потрібно замінити слова, які ми використовували раніше іншими словами. Тобто, просто сказати собі все, я більше не вживаю це слово. Може не спрацювати, бо це слово вже є у вашому жаргоні. Вам треба знайти інший спосіб замінити його. Я от використовував слово, щодо якого в тебе є дуже цікаві думки. Це слово потребувати. Зазвичай я кажу жінкам: якщо чоловік каже, що потребує тебе, втікай, тому що потреба це те, без чого ми не можемо вижити. Без повітря ми не виживемо. Так дихати це потреба, це те, що ми повинні робити. Тому дуже дуже важливо, як ви думаєте. Особливо коли перебуваєте у дуже складній ситуації. Принцип битися або втікати в Аушвіці не працював. Бо якщо торкнешся охоронця, тебе одразу застрелять. Просто переді мною так і робили. Якщо ми торкалися колючого дроту, нас било струмом. Дякую Богу, що я цього не зробила. Але багато людей натрапили на колючий дріт. Я називаю це, я більше не витримую. Життя складне, і дуже важливо мати віру в себе. Так, віру, що ми зможемо. Ми зможемо, якщо готові змінюватися. Бо, якщо ви не змінюєтеся, ви не зростаєте. щоб Почати процес змін, використовуйте ті моменти, коли вам легко дихається, коли немає зовнішніх стресів, і працюйте над своєю мовою. Робіть медитації, візуалізуйте себе з минулого. Використовуйте ті моменти, коли ви вільні, щоб приділити якісний час використання нової мови, щоб коли настануть важкі часи. А вони завжди настають. ви були готовими до них. Я знаю, що чим більше варіантів вибору, тим менше ви почуватимете себе жертвою. Коли я працювала у Вашингтоні з військово-морським флотом, я не хотіла йти у музей Голокосту. Ми щоранку проїжджали повз нього в лімузині, і я казала собі. Що я там не бачила? За шість років я таки навідалась туди у неділю. І ось я заходжу і питаю, а де можна побачити визволителів? Мені сказали на четвертому поверсі. Я піднялась на четвертий поверх, подивилася на визволителів. Це було чудово. Але там справа висіло фото неприбулі в'язні в Аушвіці. Угорщина, 1944 рік, і мені здалося, що я бачу себе. Але я думала: не ходи туди, не шукай себе, мене там не було. І я спустилася на третій поверх і стала спостерігати. Як люди заходять у вагон для худоби і виходять з нього. Заходять і виходять, заходять і виходять. І я стою і думаю. і Я стою і думаю це ж було зі мною. Мені не вистачило сміливості зайти всередину. Гадаю, минуло зо дві чи навіть три години, коли я нарешті наважилася. Сподіваюся, ви теж так зробите, коли зустрінетеся лицем до лиця зі своїм страхом. Я зайшла всередину, слава Богу, і пригадала, як мама обійняла мене і сказала ми не знаємо, куди йдемо і що станеться. Просто пам'ятай, що ніхто не може забрати у тебе те, що ти вклала собі у голову. Я сподівалася, що сьогоднішній досвід підштовхне вас переключити передачу. За кермом. Ви і ви бачите, де хочете приземлитися і куди йдете. Існує так багато інструментів, якими можна користуватися і зробити їх частиною свого життя. У цьому і складність знайомитись з цими інструментами, ось що ми будемо сьогодні робити. Тому і присвячений наш семінар. Сьогодні ми допомагаємо вам навчатися, точніше, скеровуємо вас. Еді каже, що ми не допомагаємо, ми скеровуємо точно. Слова, над якими ти допомогла мені замислитись, до яких ти мене скерувала, сильно вплинули на мене. Є ще одне слово про яке я хотів би, щоб ти розповіла нашій аудиторії. Це слово але. Так, але замість так, але кажіть так і Так, і. або ба більше це змінює ситуацію. Це стає можливістю відкривати нове, а не відновлювати старе. я знаю, що хай що з вами сталося, ви вибрали життя. Так, сподіваюся, ви навіть вирішили стати прикладом для інших, як і я. Здатися набагато легше. Але коли кажеш собі більше жодних так, але змінюємо це на так і я тут. я активна в своєму житті. Можливо, навіть повернуся до навчання і отримаю докторський ступінь. Якщо вона змогла, то і я зможу. Жінка, яка не знала ні слова, коли приїхала до Америки, окрім «окей», це єдине слово, яке я знала англійською. Гляньте на мене зараз. Ти знаєш багато слів. Гляньте на мене. Сподіваюся, я зможу бути вашою провідницею, щоб ви не зволікали, а почали керувати своїм життям. І були для себе хорошими матір'ю або батьком. що відбувається з нашим розумом, тілом і душею, коли ми говоримо негативною мовою. Змінюється хімічний склад тіла. Дивіться, що ми робимо. Ми намагаємося розігнати хмари, щоб чіткіше бачити мету. Вибирайте дивитися на все, як на можливості. Неважливо, скільки вам років. Ви можете повернутися до навчання. Можливо, ви вчилися багато років тому, але кинули, бо було надто важко. Де б ви не були, ви берете себе з собою. Повертаючись до впливу негативної мови на наше буття, можна сказати, що вона створює хмари. І нам може бути важче бачити свою мету. вона затьмарює наше фізичне та емоційне життя. А що відбувається, коли ми використовуємо позитивну мову? позитивні слова нічого не важать, доки ви не побачите, як і в який бік ви змінюватиметеся. Уявіть, якими ви будете за п'ять років, якщо ви змінитеся. Можете спроєктувати цей образ не таким, якими ви вже є, а таким, яким ви можете стати. Питання в тому, кого ви будете слухати. Якщо робитимете свій вибір самостійно, то у результаті здобуватимете повагу. А це важливіше за все інше. Ваші батьки, ваш чоловік чи дружина знайдуть спосіб приєднатися до вас у досягненні мети. Звучить гарно. Отже, вправа, яку ви робитимете, полягає в тому, щоб почати аналізувати свою мову. Носіть при собі блокнот і робіть нотатки, коли використовуватимете певні слова, які можуть бути вашою негативною мовою про себе коли казатимете я не можу, я не буду, але записуйте це у блокнот. Немає нічого поганого в використанні цих слів. Це не осуд і не критика. це потрібно для усвідомленості. Що більше ми усвідомлюватимемо мову, якою говоримо, тим більше зможемо змінюватись і використовувати позитивну мову. Позитивна мова приведе до позитивного мислення, а позитивне мислення до позитивних дій. Отже, у своєму теперішньому ми шукаємо способи використовувати мову і думки так, щоб впливати на повсякденне життя, щоб стати сильнішими і впевненіше йти за полярною зіркою, тримаючись за неї увагою. Тож, давайте проаналізуємо мову. Можливо, ви говорите такими словами, що це затьмарює вам шлях до полярної зірки. І як користуватися мовою так, щоб відкривати своє життя для нових можливостей і побачити світ під іншим кутом. З поверненням. Як вам вправа? зрозуміло, що вона продовжуватиметься і наступного тижня. Але коли ви підійшли до дзеркала, подивилися на себе, звернулися до себе позитивною мовою. Так, я можу, так я є, так я хочу, можливо, поцілували себе в тильну сторону долонь. Що ви про цьому відчули? І ще один спосіб, як використати цей підхід зазирнути у свій щоденник і подивитися на записи, яку мову ви використовуєте, де ви бачите негативні слова у своїй роботі. тут немає правильно, неправильно, це просто спостереження за вашим ставленням до себе. Чого ми хочемо, то це, щоб люди полюбили себе. Тому, як ти любиш казати, любов до себе це турбота про себе, це не нарцисизм. Точно. Ти хотіла б ще щось додати, Еді? Надія. У безнадії є надія, у всьому є дар. І я сподіваюся, що ви побачите, що ви є даром. Ви прийшли у цей світ, щоб творити добро. Так. Це означає виходити за межі себе і присвячувати себе іншим, тому що все, що ми мали тоді, це одне одного, і все, що ми маємо зараз, це одне одного, і ви теж дорогою до своєї мети, до своєї зірки. Тому що ви і є зірка. Ти теж дякуємо, що знайшли час. Щоб дослідити свою мову і навчитися використовувати її як джерело життєвої сили, це нелегке завдання, і ми це розуміємо. Воно вимагає великих вкладень, себе, часу, бажання, ми пишаємось вами і готові підтримати вас на цьому шляху. Побачимось на наступному модулі.